Справжня феєрія звуку, жвава та різноманітна музика. В Чернівці з концертом завітав миколаївський музичний ансамбль «Узори». В репертуарі виконавців сучасна, народна та джазова музика, тож кожен зможе знайти щось своє. Більше подробиць за мить у сюжеті моєї колеги.
Створювали нові програми, влаштовували концерти, приймали участь в конкурсах та фестивалях. Проте з початком повномасштабного вторгнення життя миколаївського музичного колективу «Узори», як і більшості українців, кардинально змінилось.
З початком війни в Миколаєві закінчилась майже вся культурна діяльність. Ми не могли працювати, збір громадян був заборонений, і тому довгий час, близько двох місяців, ми просто приходили на роботу в себе в своїй репетиційній кімнаті, записували якісь відео просто на телефон там, з піснями, з інструментальною музикою. І таким чином підтримували людей.
Шість талановитих виконавців ансамблю, незважаючи на постійні обстріли міста, країну не полишили, а навпаки, підлаштувались під нові реалії та згодом вирішили гастролювати, аби дати можливість звичайним українцям відволіктись від щоденної рутини і водночас займатися улюбленою справою.
З початку війни ми всі колективи філармонії Миколаївської на простої. Тому, щоб дати людям можливість знову повернутися до роботи, якось себе проявляти, ми підготували програму і з цією програмою вже успішно виступили в Тернопільській філармонії, в Івано-Франківській. Ну а завтра відбудеться концерт тут, в органній залі.
Богдан Ластівка каже, попри всі труднощі, українську культуру не знищити.
Цей непростий час, коли в Миколаєві рвуться ракети, бомби, а колектив Миколаївської філармонії, яка, до речі, на жаль, не має на сьогоднішній день свого власного залу, приїхали сюди до нас. Тому, якщо є слово, є мова, є костюм, є пісня, є танець, отже, є українська культура. І український народ не здолати.
Олександр Добровольський розповідає, репертуар складали таким чином, щоб кожен зміг насолодитись живою музикою.
Це буде концерт інструментальної музики, де ми спробуємо показати все різноманіття, бо колектив називається «Узори», тому ми завжди демонструємо якісь музичні узори. Це буде і народна музика, і сучасна, і трошки джазу, ну таке. Все, що вміємо, все спробуємо показати.
Організатор концерту, в свою чергу, запрошує відвідати вечір всіх охочих.
Запрошуємо на концерт всіх, хто любить музику, тому що музика – це є музика. Музика дає нам можливість відчути е, Почути себе і почути оточуючих, відчути те, що відбувається навколо нас, відключитись на якусь мить від війни.
Нагадаємо, концерт ансамблю «Узори» відбудеться чотирнадцятого вересня в залі органної та камерної музики Чернівецької обласної філармонії о вісімнадцятій тридцять. Частину коштів від продажу квитків спрямують на допомогу Зе Се У. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.